Святковий захід відбувся з ініціативи місцевого пароха Української греко-католицької церкви села Брошнів отця Василя Пастернака, їмості та сільського голови Оксани Бур'ян. Розпочалося урочисте дійство із Господнього благословення спільною молитвою у храмі Божому за участю священнослужителів Івано-Франківщини та молодіжних церковних хорів. На свято Розколяди приїхали отці зі своїми спільнотами із Тисменицького, Галицького районів, Рогатинщини, Долинщини, Калущини, Рожнятівщини. Цей суботній день служба Божа була особливою та величною. Кожен парафіянин мав можливість відчути ту велику силу молитви, яка об'єднала всіх у єдину, сильну і непоборну націю. А вже після спільної духовної молитви у Брошнівському народному домі відбулося свято Розколяди. Всі учасники продемонстрували чудову різдвяну пісенну палітру, радували глядачів колядками, щедрівками, вінчівками, вертепними дійствами, духовними патріотичними піснями. Свято пройшло легко, велично та духовно. Хоч тривало із самого ранку і до пізнього вечора, проте всі глядачі та гості залишилися надзвичайно задоволеними, отримали масу позитивних емоцій і разом із учасниками зуміли пройнятися тими прекрасними традиціями і звичаями українського народу, які передавалися нам із покоління в покоління. Справді, дух Різдва приймає кожного українця, тому такі заходи потрібно проводити. Вони виховують нашу молодь, яка збудує справжню, величну, незалежну і соборну державу, зазначив у своєму виступі голова Рожнятівської районної ради Назарій Іванів.
Велике дійство сьогодні тут, у Брошневі селі. Я можу з упевненістю сказати, що столиця духовна нашої області саме тут, сьогодні. Чому області? Бо ви бачили, яка велика кількість колективів приїхала сюди до Брошнева села і творили воістину велику справу. По-перше, в епіцентрі подій ми звершували Христа, а по-друге, ми виховували спільну молодь. Потрібно робити такі дійства, які сьогодні зініціював отець Василь, Оксана Василівна і всі, які долучилися, для того, щоб виховати ту молодь, яка збудує дійсно справжню, величну, незалежну і соборну Україну.
Щирі слова у цей святочний день адресувала учасникам свята отцю Василю та громаді села Брошнів заступник голови Рожнятівської райдержадміністрації Ірина Сагайдак.
Так сьогоднішній день е, змістовно пройшов і в такій на одному подисі, що навіть не відчувається, що цілий день провела в Брошневі селі. Хочу сказати і подякувати щиро отцю Василю, а також е, громаді, тому що, знаєте, в єдності сила народу. І тому, якби, е, якби не ви, то сьогоднішнього такого дійства завдяки всім вам би не було.
Приємно вражений від свята залишився заслужений працівник культури України, начальник районного відділу культури Ярослав Тринчук.
Сьогоднішнє дійство – це основа основ. Воно покликано нас об'єднати у вірі Христовій і в єдності української нації.
І сьогодні наші оплески, які були даровані нашим талановитим дітям, вони саме підкреслюють те, що є завтрашній день, у нас є завтрашнє майбутнє, тому що, беззаперечно, нині в Україні тривожні дні, різні думки є сьогодні з приводу проведення свят. Але саме молитва, українське слово, українська коляда, українська пісня нас зміцнює, з'єднує, і ми стаємо українським монолітом.
Щиро подякував усім, хто долучився до цієї доброї справи, а в знак вдячності від районного відділу культури вручив місцевому пароху отцю Василю подяку. А невеличкий сувенір священник отримав від Рожнятівської райдержадміністрації. Засіяла всіх добром, щастям, достатком і солодощами брошнівський сільський голова Оксана Бурян, побажавши українській громаді проживати в гаразді, без клопоту і біди до другої коляди. В цей по-справжньому божественний день линули колядки і духовні пісні від протоієрея, пароха церкви Серця Ісуса та Серця Марії міста Долина, отця Вітольда.
Щедрий вечір, добрий вечір, розійшлись на алтарі, до світанку вінчування, чути кожному дворі.
Щиро привітав жителів села Брошнів, всіх присутніх гостей заслужений артист України Михайло Кривень. Подарував теплі слова вітань, а ще незабутню українську пісню та невмирущу колядку.
А кати червоні в'ються над нами довгий час. Ми йдем до бою, Ісусе рожденний, рятуй нас, рятуй нас.
Що ж, свято завершилося, та воно ще надовго залишиться в пам'яті та серцях тих, хто тієї суботньої днини завітав на Бойківську землю, мальовниче невеличке село Брошнів.